Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як зробити звичайний день незвичайним. Обмін ролями. Діти стають батьками, а дорослі дітьми на день. Е, Тепер саме діти вирішують, у що грати, коли обідати і які правила діють у будинку. Вони можуть нагадувати дорослим прибрати кімнату, лягти спати після казки або зробити зарядку. А батьки тим часом мають виконувати вказівки, звісно, трохи бешкетувати, просити ще мультик і ставити кумедні запитання. Сімейний ресторан. Перетворіть свій дім на справжній ресторан. Разом придумайте назву та меню. Діти можуть стати кухарями, офіціантами або дизайнерами меню, а дорослі – гостями або навпаки. Приготуйте прості, але улюблені страви: піцу, пасту, млинці чи салат. Сервіруйте стіл серветками, поставте свічки або гірлянди. Під час вечері розмовляйте чемно, з усмішкою, без телефонів, а наприкінці залиште відгук. Напишіть, що вам сподобалося найбільше: страва, атмосфера чи компанія. Смаки дитинства. У цей день приготуйте разом страву, яку колись любили у дитинстві батьки або бабусі, дідусі. Розкажіть або послухайте історію, яка із нею пов'язана. Обов'язково внесіть цей рецепт у записник, адже рецепти – це теж пам'ять, яку можна передавати далі. День навпаки. У цей день все робіть навпаки. Їжте сніданок на вечерю, бажайте доброго ранку перед сном, носіть піжами вдень, фільм подивіться зранку, а зарядку зробіть ввечері. Це день, коли дозволено порушувати звичні правила і сміятися із цього. Таємний герой. У цей день кожен витягує ім'я члена родини, когось із компанії, друзів або класу, і весь день робить приємні дрібниці для цієї людини, не розкриваючи себе до вечора. Наприклад, зробити чай, підкласти цукерку, залишити записку у ланчбоксі, прибрати іграшки, сказати щось приємне, обійняти, намалювати смайлик на дзеркалі. Ввечері всі розкривають, хто був їхнім героєм. Тематичний день. Спочатку оберіть тему, наприклад, італійський вечір, ярмарок доброти, день у піжамах чи кольорова вечірка. Заплануйте декілька активностей, приготуйте страву, прикрасьте кімнату, створіть гру чи пісню, запросіть гостей. Головне, проведіть час із близькими. Премія. Придумайте власні номінації та на початку тижня оголосіть їх. Найсмішніший момент тижня, найщиріший сміх, найсмачніша вечеря року, найякісніше домашнє завдання, добрий вчинок і тому подібне. А в кінці тижня влаштуйте урочисте нагородження, можна підготувати медалі чи дипломи. Як у дитинстві. Перегляньте улюблені дитячі мультфільми, збудуйте халабуди із ковдр і стільців, їжте морозиво ложкою просто із миски, грайте у настільні ігри, можна пригадати улюблені дитячі пісні, потанцювати чи влаштувати вечір історії, де кожен розповідає історію зі свого дитинства. Важливо згадати, що бути щасливим – це просто. Дякую вам за увагу.